Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, двадцять третє травня. Про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. І на початку коротко про основне. Баланс між владою та бізнесом. Саме такий принцип роботи податкових органів бачить новопризначений керівник управління Міндоходів області Михайло Синичак. Виборчий процес виходить на фінішну пряму. Вже остаточно сформовані дільничні виборчі комісії. Від сьогодні відпочивати на міському пляжі дозволено. Баланс між владою та бізнесом. Саме такий принцип роботи податкових органів бачить новопризначений керівник управління Міндоходів області Михайло Синичак. Однак поки головний податківець краю працюватиме з приставкою В О. Який основний акцент в діяльності відомства слід очікувати вже незабаром, з'ясовував Олександр Коркоїл.
Голова О Д А Роман Ванзуряк охарактеризував новоспеченого керівника обласного управління Міндоходів як відповідальну та професійну людину. До того ж, на переконання губернатора, новій владі потрібні молоді та енергійні керівники, які здатні освіжити владну вертикаль.
Дуже багато роботи, ми всі зачекалися такого призначення. Десь був якийсь дисбаланс, десь були якісь недопрацювання.
Сам Михайло Синичак одразу ж після офіційного призначення запевнив, що готовий серйозно братися за роботу. Досвід державницької роботи, поєднаної із успішністю в бізнесі, повинен допомогти налагодити ефективну роботу в фіскальних органах Буковини.
Тому ми повинні знайти того консенсусу між бізнесом і владою, щоб вони були готові платити, а ми рівно стільки збирати, скільки необхідно для влади, для держави.
Успішність проведення соціальних проєктів державою напряму залежить від успішності наповнення бюджету податками, резюмував Синичак. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Виборчий процес виходить на фінішну пряму. Вже остаточно сформовані дільничні виборчі комісії. Завершальним етапом підготовки до недільного волевиявлення чернівчан стала передача міським виборчкомом на дільниці бюлетеней для голосування. Як все відбувалося, бачили і наші кореспонденти.
Міська виборча комісія розпочала видачу бюлетеней паралельно із окружною. Однак, на відміну від О В К, міськвиборчком передав на дільниці лише бюлетені з виборів міського голови. Незважаючи на аншлаг та черги під комісією, робочий процес відбувався без інцидентів. Представники дільничних комісій разом із міліціонерами отримували пакет бюлетенів та в разі необхідності могли проконсультуватися з питань виборчого процесу в більш досвідчених колег.
Позавчора окружна виборча комісія проводила збори навчання, збори навчання, можна так сказати, з головами, з секретарями, з заступниками. Справа в тім, що міська виборча комісія не формує цього року дільничих виборчих комісій. Дільничі виборчі комісії формуються.
Подібне рішення, за словами секретаря комісії, ухвалила Верховна Рада задля економії бюджетних коштів. Роз'яснив Петро Поліщук і структуру бюлетеня та те, що будуть робити із кандидатами, які знялися з перегонів.
Один знявся до початку друку бюлетенів, а один вже коли бюлетені запустили в друк, і ми сьогодні дільничим виборчим комісіям видаємо штамп «Вибув», постанову комісії про те, що зняли його з перегонів.
Нагадаємо, президентські та позачергові вибори міського голови відбудуться в неділю, двадцять п'ятого травня. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Пляжний сезон відкрито, щоправда, лише на міському пляжі Чернівців. Офіційне відкриття не завадило людям спокійно відпочивати, не звертаючи увагу на офіціоз. Всі необхідні документи підписали, пляж облаштували, підремонтували і санстанція перевірила якість води. Все в нормі. Відсьогодні відпочивати на пляжі дозволено. За вами стежитимуть рятувальники. Свою спрагу і навіть голод ви зможете приборкати в закладах, що там розміщені. А також з великої кількості інформаційних стендів згадати, як правильно себе поводити на воді і в такому громадському місці. Генрієта Беох побувала на пляжі, поспілкувалася з чиновниками та чернівчанами.
Чернівецький міський пляж, що розташований на річці Прут, вже кілька років є лідером в першості відкриття пляжного сезону. Не винятком став і дві тисячі чотирнадцятий рік. Як тільки потеплішало, велика кількість людей почали відпочивати біля водоймища. Незважаючи на те, що усіх необхідних дозволів не було, бо ж людям не поясниш і не заборониш. Саме тому відкриття намагалися зробити якомога швидше. Відкриття міського пляжу неможливо без контролюючих і наглядових органів, які прозвітували про виконану роботу і запевнили, що купатися вже можна і ніщо не зашкодить здоров'ю ні на території, ні у воді.
Дно зараз чисте, вилучені предмети, коряги різні. Повторно буде ще раз проведено, тому що, як бачимо, вода ще грязна, можливо, десь щось пропустили, а так в основному все чисто.
Поки відхилень немає, чекаємо, щоб вода покращилась, бо були дощі, зараз немає сенсу її відібрати, бо вона буде завідомо погана. До кінця місяця ми обов'язково перевіримо.
Міський пляж знаходиться на території Першотравневої в місті Чернівці Ради, тому всю відповідальність вони беруть на себе. Чиновники запевняють, що все зроблено добре і з любов'ю до людей.
Я надіюсь, що не тільки жителі Першотравневого району, але й жителі всього міста і гості нашого міста в нормальних умовах будуть відпочивати, оздоровлюватись і гідно проводити час.
Пан Віктор вже кілька років на пенсії. Маючи багато вільного часу, вирішив приділяти його собі. Тому як тільки гарна погода, приходить на пляж. Попри те, що вода прохолодна, купається, але недовго.
В принципе, прохладно, и поэтому купаюсь пять минут від силы.
А так, отлично. Центральное удобство. И рядышком. А де ще иначе?
За увесь період міський пляж відвідують тисячі людей і, звичайно, від них також залежить затишок цього місця. Дирекція встановила спеціальні баки для сміття, тому і вимагатиме від кожного відпочиваючого охайності та чистолюбства. Генрієта Беох, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Відома телеведуча та досвідчений ревізор Ольга Фреймут в нашому місті обрала найкращий заклад, поки що навіть єдиний по всій Західній Україні, аби відкрити тут свій столик. Все так, як їй подобається, з інтригою, професіоналізмом і ексклюзивним підходом до кожного гостя. Ресторан «Аристократ» в цьому виявився найкращим. Генрієта Беух дізнавалася, чим «Аристократ» відрізняється і перевершує інші заклади. Які вимоги Ольга Фреймут ставить, аби її іменний столик з'явився з-поміж інших, та про особисті забаганки ревізора. Дивіться далі.
Білосніжна скатертина та серветки з ручною вишивкою, гілочка калини у вазочці з срібним обрамленням, класичне сервірування, дизайнерський посуд та столові прибори, ніяких спецій на столі. Зате вишукані страви, назви яких ви можете дізнатися лише після закінчення вечері, адже тоді отримуєте меню у спеціальному конверті з автографом телеведучої та із запахом її улюблених парфумів. Також Ольга Фреймут терпіти не може, коли гостям пропонують зубочистки, тому як альтернатива – одноразові зубні щітки одразу ж з зубною пастою, які привезли із Німеччини. До вбиральні помити руки вас відправлять з англійським милом та індивідуальним рушничком. Це лише невеликий список того, як мають обслуговувати гостя, якщо він вечерятиме за столиком ревізора.
Коли дивилась на інші заклади в Чернівцях, ви тільки не ображайтесь, будь ласка. Мені здавалося, що більшість рестораторів тут хочуть заробляти гроші на людях, не розуміючи, що вони подають. А ці люди, вони робили більше, ніж вони можуть. Мені сподобалася кухня аристократа. Коли я спустилася, то вона еталонна, тому що вона більша, ніж сам заклад.
Щодо страв, то їх розробив учень відомого французького кулінара Алана Дюкаса Еммануель Соарес. Вже його підопічні навчили кухарів ресторану «Аристократ». Все готується з українських продуктів, десь пересікається з нашою національною кухнею, але на французький мотив. Кожних три місяці меню мають оновлювати.
Ми лічно будемо ой, до, вже дотримуватись того, що у нас є калькуляція від А до Я.
Добре.
Наставники показали технологію, послідовність.
Да. Да, і вивчили, що і як.
Офіціантів муштрувала сама зіркова блондинка. Вони навчалися за кордоном. Таке транскордонне співробітництво дуже важливе для неї. За вимогою Ольги це мають бути тільки чоловіки, бо ж, жартує, жінки мають відпочивати, а не працювати. Для обраних Фреймут спеціальне вбрання, білі рукавички та обов'язкова риса – невимушеність. Якщо ви вечерятимете за цим столиком, то офіціанти не будуть постійно вас розпитувати, чи все сподобалось. Це просто персонал, а не люди, які з вами в компанії, зазначає телеведуча. Власники ресторану «Аристократ», родина українців, вже давно знайомі з народним ревізором. Бо ж, відкриваючи заклад, точніше вдихаючи у нього нове життя, запросили Ольгу Фреймут бути, так би мовити, хрещеною матір'ю.
Дуже великий досвід.
Так, насправді, тому що дуже цікаво, самий проект дуже багато несе цікаво інформаційно для кухні, для офіціантів, для мене як ресторатора. І це досвід дуже великий.
Першими повечеряли за столиком телеведучої випадкові гості, адже у спеціальному акваріумі були імена усіх присутніх, але лише четвірку завдяки лотереї вона обрала. Три мужніх чоловіка і тендітна дівчина відчули на собі все, що, вважає Ольга Фреймут, мають відчувати гості ресторану. Ну і скуштували п'ять страв.
Тут приклали дуже багато зусиль, це власники цього закладу. От вони молодці, вони мають підхід до роботи, вони розуміють цю роботу.
Це подання страв, робота офіціантів, робота шеф-повара. Дуже, дуже все смачно, подобається.
Родзинкою був десерт, який готували перед усіма присутніми. Солодке прямо на столі. Цікаво і незвично, але так, як того хоче Ольга Фреймут. Вона також наголосила, що сюди будуть приїжджати таємні гості, які потім звітуватимуть про все побачене Ользі. Якщо ж буде щось не так, то столик забере. Сама цього не хоче, а родина українців запевнила, що цього і не буде, бо ж вони впевнені у своєму персоналі і, звичайно, у власних силах. Спеціально для чернівецького репортера з ресторану «Аристократ» Генрієта Беух та Сергій Бабій. Телеканал «Чернівці».
Свято дитинства в Т Р Ц Депо. першого червня, в День захисту дітей, торгівельно-розважальний центр запрошує всіх, і дорослих, і маленьких, відчути справжній смак дитинства. Смачне пригощання, безліч розваг і магічні фокуси. Ось що чекатиме на тих, хто прийде на парковку Т Р Ц Депо. Коли саме? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
першого червня о дванадцятій годині кожний відвідувач торговельно-розважального центру «Депо» зможе поринути у веселий світ дитинства. На паркінгу перед Т Р Ц розгорне солодке містечко торгова марка «Рудь», виробник смачного морозива. За обгортки від ласощів діти і дорослі зможуть отримати подарунки та взяти участь у розвагах. А їх буде чимало. Міні-гольф, безпрограшна лотерея, складання фігурок із повітряних кульок і безліч іншого. Вже традиційно у святковому містечку діятиме міні-перукарня для маленьких модників. Працюватимуть майстри аквагриму та татуажу.
Що найцінніше – це наші діти, це наше покоління. Ми маємо для кого жити. Для них. Ми робимо для них завжди свято. Кожен раз це, звичайно, позитивні емоції, це безліч усмішок, солодощів, позитиву, радості, як для малечі, так і для їх батьків.
Родзинкою цьогорічного святкування стане містична феєрія. На роледромі, що знаходиться на третьому поверсі депо, фокуси та трюки від справжнього мага.
Всі відвідувачі нашого Т Р Ц «Депоцентр» вперше побачать в Чернівцях, як людина під впливом гіпнозу зависає в повітрі. Ну, звичайно, ще безліч цікавих чаклунств, фокусів від учасника телевізійного проєкту «Україна має талант» Олександра Шимко.
Тож першого червня о дванадцятій годині ми запрошуємо дорослих та маленьких чернівчан відсвяткувати свято дитинства в Т Р Ц «Депо Центр». Яскраві емоції, найулюбленіші солодощі гарантуємо.
Тож не забудьте, першого червня у торговельно-розважальному центрі «Депо» можна буде не тільки побачити радість дитинства, але й згадати власну. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Спорт не має вікових обмежень. Це сьогодні довели учасники Олімпійського дня миру, яким ледь виповнилося по чотири-п'ять рочків. Вихованці дитячого садочку змагалися в естафетах, малювали квітковий віночок і співали гімн України. Все це під прапорами України та Олімпіади. Разом з малюками освоювала премудрості олімпійського духу і Надія Величко.
Чотирирічні вихованці дитячого садочку шикуються на міні-стадіоні. Усі одягнені у правильну спортивну форму – футболки, шортики, зручне взуття та капелюшки. У кожного прапорці на щічках – це вже ідея вихователів.
У нас досить дружний педагогічний колектив, і ми спільно працюємо над здійсненням, над втіленням ідей в практику.
Змагання відкривають справжньою олімпійською церемонією – підняття прапору та виконання гімну України. Навіть спортсмени-початківці знають, перед будь-якими фізичними навантаженнями треба розім'яти м'язи. Зарядка під драйвову музику, а потім самі естафети. У кожній команді по двадцять діток, ще тридцять на лавочках вболівають за вподобану команду. Уся дітлашня з одного садочку, його називають експериментальним. Вихованці отримують в міру посилені фізичні навантаження, розвиваючи спритність, силу та швидкість реакції. Організатори кажуть, це корисно не тільки вихованцям цього садочку.
Цим дослідженням проводимо різні виступи на різних на міжнародному рівні і показуємо, як дітки можуть за допомогою спорту, здорового способу життя покращити свої фізичні можливості.
Діти змагаються відчайдушно і весело. Завдання для естафет підбирали з урахуванням їхніх вікових можливостей. Однак проповзти ногами вперед певну дистанцію, а потім навколішки подолати тунель – це не кожний дорослий може. Хоча, певно, в дитинстві на таке майже усі були здатні.
В нашому дитинстві таких змагань не було. У нас було багато іншого прекрасного, але таких яскравих, гарних змагань у нас не було, на жаль.
У перерві між естафетами, аби малюки могли відхекатися, перед ними виступали старші дівчатка зі спортивними танцями. Потім знову естафети. На трибунах дітей підтримували батьки, та й зрештою вони і самі підганяли один одного.
Ще одне цікаве завдання – намалювати квітку на велетенському ватмані. З'єднавши усі малюнки в один, стає зрозуміло – це український віночок, який символізує єдність та різнобарвність спортивного життя. Переможених в Олімпійський день миру не могло бути. Медалі та дипломи дали усім.
Моя медалька дуже блищить.
Олімпійський день миру провели вперше, але організатори сподіваються, що не востаннє. І чотирьох- та п'ятирічні учасники змагань з ними погоджуються.
Мені дуже сподобалось брати участь у змагання.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вдало виступили на чемпіонаті України серед юнаків буковинські панкраціоністи. Вони прогнозовано увійшли до трійки лідерів п'єдесталу. Крім чемпіонату, тут відбувся і фінал Кубку України. Виступали дорослі. Успіхами своїх перемог спортсмени поділилися із нашими журналістами.
Змагання відбулися у Броварах на Київщині. З'їхалися спортсмени із усієї України. Буковинська команда складалася із п'ятдесяти п'яти осіб, двадцять п'ятеро юнаків та тридцять дорослих. В обох категоріях наші довели, вони позиції не втрачають і досі в лідерах.
Я виступав у двох розділах – в греплінгу та в традішн. В греплінгу я провів чотири поєдинки, з яких один переміг достроково задушливим ззаді та три переміг по балам. В традішн також в Вагані я провів три поєдинки, з яких один переміг по балам, другий двома нокдаунами і третій переміг больовим на руку.
Я думаю, що потрібно вигравати наступний чемпіонат України. Тобто це буде відбір на Європу. Я зараз перейшов у вищу вагову категорію, це був дебют, і мені потрібно далі тримати так.
Прогнозовано вдало на змаганнях виступили Анна Бажанар, Олександр Доскальчук та Юрій Чижевський. Вони та ще двоє буковинців пройшли відбір на чемпіонат Європи.
Дуже приємно, що на цих змаганнях було вручено три майстри спорту України. Це мої учні, яких я виховав на даний момент. Також хочу побажати, щоб інші учні підтягувалися. Дуже приємно було. Деякі з учнів чуть-чуть не вистачило для того, щоб відібратися на чемпіонат Європи.
Ми зробили максимально можливе в даний момент, тому що було шістсот сімдесят учасників, і деякі області, такі, наприклад, як Київ, вони привезли біля двохсот чоловік на змаганнях, тобто там рядом Бровари Київ. І фактично ми тільки Києву поступилися в загальнокомандному місці за, за кубок.
Чемпіонат Європи відбудеться наприкінці червня у Бухаресті. Нагадаємо, раніше його планували провести на Україні, однак перенесли через останні події. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся до завтра, тому що завтра на вас чекає підсумковий випуск. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.